Шановне панство, ми вас всіх вітаємо. Вас вітає в цей сонячний день ця сонячна Opel Insignia 2016 рік, 2.0 дизель. AdBlue присутні, це присутня, поміняна, поміняна, ролики поміняні, ГРМ поміняний. Що ще? Все поміняно, і це не жарт. Резина поміняна. Що вам іще? Стоечки поміняні. Хочете поміняти дворнички? Поміняні. Ребята, пересуваємось далі. У нас 16 титанові диски, зимня гума поміняна, поміняна. Безключовий доступ є, є. Зверніть увагу, приємно, приємно. Нас вже знімають з вищих ракурсів, вищих людей, але ми теж не менше козирні люди. Тому переходимо до цього салончика, він у нас в ідеалі. Всі склопідіймачі працюють, все чітко, все гарно, хром, ніде не поліше, підігрів сідушечок присутній, підпорка для колін присутня, підігрів руля присутні, велика магнітолка присутня, присутня. Ребята, ви просто беріть цю автівку і просто присуньте її вже, тому що це реально достойний автомобіль. Він не крашений взагалі, не битий, не крашений, це саме ця історія. Обслужений, обслужений. Ребятки, задній рядок. Песня, песня. Я считаю, достойно, достойно. Пересуваємося на фарчики, стопчики. Достойні, достойні. Подтоновані, подтоновані. Все як повинно бути у козирного порядного парня або козирної подружки. <laughs> Переходимо далі. Багажничок. Присутній, присутній. В міський, в міський. Пару дічі, пару вінтовок, пару удок і поїхали. Це саме цей варіант. Переходимо далі. Ребята, AdBлюшечка присутня, присутня. Свіжий рік присутній, присутній. Ціна присутня, присутня. А щоб її дізнатися, переходьте до нас на AutoCapital. Переглядайте, дивіться, телефонуйте і саме головне забирайте. До зустрічі!